Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, цей законопроект 3153 запроваджує тимчасовий мораторій на перевірки суб'єктів господарювання для того, щоб мали час вони трошки передихнути від цього драконівського контролю, з іншого боку, для того, щоб держава могла розробити відповідні критерії, ризикоорієнтовані механізми контролю на основі нових принципів державного нагляду і контролю, які ми щойно з вами проголосували в базовому законі 2418а. Тому, шановні колеги, враховуючи, скільки цей законопроект лежав, на жаль, на полиці, не доходив до залу Верховної Ради, він потребує оновлення дат. На сьогоднішній день передбачена дія мораторію до 31 грудня 2016 року. Я додатково до рішення комітету пропоную, щоб ми передбачили заборону відповідно планових перевірок, як це передбачено цим законопроектом, до 31 червня 2017 року. Вважаю, що це буде достатній термін для того, щоб перейти на нову систему прозору, ризикоорієнтовану, підзвітну суспільству державного нагляду і контролю, а до того зменшити частину регуляторного тиску на малий і середній бізнес в частині планових перевірок. Що робить цей законопроект? Він, знов-таки, забороняє тільки для більшої частини органів держнагляду контролю можливість планових перевірок на цей строк, який я означив, але жодним чином не обмежує можливість позапланових перевірок, для яких передбачаються чотири підстави, зокрема, за рішенням суду, за заявою суб'єкта господарювання, в разі настання аварії, за обґрунтованим зверненням фізичної особи та погодженням компетентного органу Державної регуляторної служби. Окрім того, я окремо хочу наголосити, що це погодження ДРС, воно займає всього лише 5 днів. Тобто таким чином, жодним чином ми не забороняємо проведення позапланових перевірок, але в той же час ми робимо їх прозорими. Ми розуміємо, що є фільтр Державної регуляторної служби, яка має чітко провести межу між штучними спробами тиску на бізнес і тими перевірками, які дійсно потрібні для того, щоб захистити інтереси українського суспільства. Тому цей законопроект, він удосконалює до другого читання процедуру погодження проведення перевірок, прибирає альтернативність органів, які надають таке погодження, тобто це буде ДРС, скорочує строки погодження до 5 днів і також вносить низку техніко-юридичних уточнень, які ми опрацювали з юридичним управлінням. Виходячи з цього та з рішення Комітету промислової політики та підприємництва, я прошу підтримати вас цей законопроект в другому читанні в цілому як закон з техніко-юридичним опрацюванням, а також додатково до цього продовжити термін дії цього законопроекту до 31 дію мораторію до 31 червня 2017 року. Крізь 31 червня 2017 року, крізь по тексту.
Дякую, колеги. Переходимо до поправок. 3 поправка.